Багато хто сьогодні прокоментував голосування в Раду як заборона церкви Московського патріархату. Ну, точніше, це вже не церква, а шпигунська мережа, і це правда. І робити з цим треба було хоч щось. І хоч рішення важливі і потрібні в Раді прийняті, та не все так просто з ними і є певні нюанси. Скоріше мова йде про останній сигнал попередження, ніж про закриття тут і зараз. Про це все зараз будемо з вами говорити, з вами Валентин. Промосковські сили одразу хотіли завалити цей законопроєкт, навіть пропонували Стефанчуку відправити його на Венеціанську комісію. Але все одно все кануло в лету. Отже, що передбачають зміни, які охрестили забороною У П Ц М П в Україні? Змінами передбачено покладання на центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику, Державна служба України з етнополітики та свободи совісті, додаткових повноважень у частині забезпечення проведення державної політики щодо релігії церкви шляхом проведення релігіознавчої експертизи діяльності релігійних організацій стосовно виявлення підлеглості у канонічних та організаційних питаннях із центрами впливу релігійної організації, об'єднання, керівний центр управління якої знаходиться за межами України в державі, що здійснює збройну агресію проти України, видання приписів щодо усунень порушень, виявлених за результатами проведення релігіознавчої експертизи, звернення до суду з позовом щодо припинення діяльності релігійної організації у разі невиконання нею приписів щодо усунень правопорушень. Закон набере силу за тридцять діб. Як висновок, прямо Московський патріархат в Україні не забороняється, зате державі дається достатня кількість інструментів для контролю і впливу на релігійні об'єднання, які керуються з Москви. Тому Онуфрію і компанії справді загрожує зняття статусу релігійної організації. І влада має механізм звернутися до суду, а в свою чергу У П Ц М П по кожній з її громад треба буде захищатися. Чому все не так і вони взагалі ніяк не пов'язані начебто з Москвою. Також народні депутати пишуть про те, що у М П буде дев'ять місяців, аби розірвати стосунки з Москвою. Не відстає і Українська церква. Православна церква України теж через своїх речників заявляє про те, що готова далі йти на діалог і нарешті прокиньтеся всі, хто там лишається в лоні Московської церкви, і відійдіть від цього всього крінжу і будуйте українську помісну церкву та прославляйте Христа і робіть добрі справи. Які питання? Тут є важливий нюанс, що Державна служба з етнополітики та свободи совісті, яка є основним органом в сфері релігії в Україні, має доволі невеликий штат. А за оцінками в Україні приблизно дванадцять тисяч парафій М П. Такі нюанси кажуть про те, що по суті М П дали останнє попередження, вже витікаючими від того наслідками. Але разом з тим, наразі сказати, що все от заборонили і завтра їх не буде, не можна. Можна сказати, що вже їм дали сигнал, що рухатися в напрямку розривання стосунків українських релігійних різних об'єднань з Москвою влада буде. Зараз повільніше, а далі буде ще гірше. Загалом, хто голосував, а хто не голосував за цей законопроект, читайте більше на нашому телеграм-каналі, посилання на пост буде в описі до цього відео. Обличчя доволі цікаві, звісно, якщо говорити про класичних ОПЗЖшників, то вони там всі, ясно, що не підтримали і проголосували проти, але є і «Слуги народу», і певні і позафракційні, і інші фракції, які теж не підтримали законопроект або голосували активно проти. Ну, звісно, важливо, хто підтримав: більшість «Слуг народу», партія «Солідарність», «Батьківщина», «Голос». Все це є в нашому пості, в Телеграмі, посилання на нього буде в описі до цього відео. Заходьте. А загалом наш шлях до витурення з України Московського патріархату починався з того, аби створити нашу помісну, визнану церкву. І, звісно, ми далеко не будемо там в історію заходити. Давайте трошки поговоримо про новітній, прям новітній-новітній час. Він весь новітній, але от прямо от з Ющенка, наприклад, почнемо ми. Ясно, що спроба була ще створити на початку дев'яностих, але ніким не визнана. І існував Київський патріархат, який не мав серйозної легітимності від інших церков. Але ми говоримо цей саме шлях, коли почали будуватися важливі стосунки з Константинопольським патріархом, і далі ми отримали свою помісну церкву. Отже, такі основні кроки робилися ще за часів Віктора Ющенка. Тоді для запобігання цього процесу до Києва прилетів патріарх московський Алексій Другий. Ну, той, що, як подейкують, помер в туалеті. Він став на заваді цього, переконуючи Константинополь в тому, що це не вирішить питання розколу в Україні. Тоді Україна не змогла отримати томос, але ґрунт був закладений. Україна активно взялась за справу після Революції Гідності, і тут справді багато зробив Петро Порошенко, п'ятий президент України. Треба сказати, що контекст наклався. Справа в тому, що Москва серйозно так підісрала Константинопольському патріарху, він теж був розлючений, тож в Україні є суб'єктна влада, яка хотіла безпосередньо співдіяти церкві. Це не означає, що церква залежна від влади. Ну, до речі, зараз Епіфаній себе дуже базовано веде, і до цього вів, і під час виборів себе вів дуже базовано. Церква веде себе як національний інститут, і це правильне рішення. Але тоді і влада була, і суспільство були за те, аби створити помісну церкву, і нарешті Константинопольський патріарх був. І султан Ердоган, вусатий таракан, от він теж був не проти. От, ну, це ж жарт про таракан. Хоча десь він друг, десь він таракан, коли там з Московією ручкається. Але суть яка, що зійшлися всі зірки, навіть багато було інформації, що допомагали і Сполучені Штати Америки теж дипломатичною роботою, тому що треба було вмовити греків, там багато було різних нюансів, але американці теж допомогли, дякуємо їм. Отже, московити теж тоді намагалися протидіяти, але нічого вдіяти не змогли, і навіть частина кліриків У П Ц М П перейшла до П Ц У. Патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію П Ц У п'ятого січня дев'ятнадцятого року в храмі святого Георгія на Фанарі після спільного служіння літургії з митрополитом Епіфанієм. А до цього в середині грудня вісімнадцятого року був помісний собор, де, по суті, і була створена наша помісна церква. І ці всі події стали церковною незалежністю для України. Це важливо для того, аби ми були суб'єктні і на нас менше впливали, для того, аби ми самі визначали, що нам робити, не робити в рамках думок в українському суспільстві, а не там з Москви чи ще з чогось. Православна церква своя дуже важливий інститут, навіть якщо ви не віруючі і не ходите в православну церкву, або ви там приналежні до інших якихось християнських течій, або іншої релігії. В Україні більшість людей православних. І в Центрально-Східній Європі Православ'я грає значну роль і в політиці, зокрема. Тому мати свою незалежну церкву надзвичайно важливо, враховуючи, що Московія дуже сильно впливала на Україну саме через свої московські інститути. Тож треба було прибрати, а це створенням своєї церкви на легальній, легітимній формі, що Україна має право на помісну церкву, українська помісна церква буде базована, якісна, виважена і ніколи не буде, звісно, там проблемою для інших етнічних груп. Ну, наприклад, для румунів православних в Україні, там багато що московити закидували, що зараз українці прийдуть, усіх, всіх тут змушать, всіх бути, там, не знаю, ну ви зрозуміли, купу казок і купу гадості наговорювали на нас, і все сіяли цей наратив, що ми там ненавидимо всі етнічні групи навколо, ми антисеміти, ми расисти, український націоналізм взагалі це друге після німецького нацизму явище, московити так стверджували. Це їхня взагалі постійна пісня, от, хоча всі ці злочини, які вони нам приписують, робили в першу чергу вони, а не ми. Тому така річ відбувалася. Тобто вони намагалися максимально нас очорнити, розповісти, що ми там взагалі самі погані, злі і ненависні, і нікого не любимо, і хочемо тут всіх дискримінувати. Але наступним етапом це, звісно, виторгнення московського патріархату з України. І широкомасштабне вторгнення показало, що московський патріархат є гумусом, середовищем для московитів створювати тут свою агентуру шпіонську, розвідувальну, диверсійні діяльності різні сформувати. Тобто тут можна було знайти всіх, кому їм треба. Інфільтровувати в Україну різних паломників з привітом, теж це могло бути, і, звісно, там зараз кордони закриті, але так чи інакше теж такий інструмент міг використовуватися на повну. Загалом тоді Служба безпеки України багато накрило різних центрів шпіонських московських, і, зокрема, там Московський патріархат, його вуші стирчали дуже добре. Загалом Українську православну церкву все більше визнають в православному світі, що це теж добре. Після широкомасштабного вторгнення цей процес продовжився. Наприклад, два дні тому Болгарська православна церква визнала П Ц У, і цей процес буде продовжуватися. І це важлива подія, коли Болгарська церква визнала. Вона доволі впливова, і треба було, щоб вони це зробили. Вони це зробили. А загалом про тезу, що заборона релігійних організацій пов'язана з ворогом, то це вже було в історії купу разів, дорогі друзі. Наприклад, Греція, коли отримала незалежність, вона одразу е, сформувала незалежну церкву від Константинополя, оскільки останній був повністю залежний від Туреччини. І в історії це абсолютно не єдиний приклад. Зараз, по суті, у П Ц М П є останній шанс зробити висновки, відійти від москвофільських позицій і перейти до помісної церкви. Всі це очікують, по-нормальному ж просять, довго, так от цілеспрямовано вмовляють. Ну, прийде цьому колись час. Добрим словам приходить час завершуватися, коли вони не діють. Ну, ми, українці, будемо далі боротися за суб'єктність нашу і релігійну, зокрема. Тож процес іде, рішення були прийняті. Ще важливо сказати, що рішення прийнято в такий певний цікавий геополітичний момент, коли в Сполучених Штатах Америки зараз відбуваються вибори, вони на собі сконцентровані, тому тиску, особливо там від крайніх груп Ми зараз говоримо про праві крайні групи, там Грін і інші розповідали, що ми тут служимо чи не сатані і проти всіх християн. Так? На жаль, московська агентура і ПСО дуже сильно повпливало на них. Але зараз вони там сконцентровані на своїх виборах, тому це все для них не так важливо. От від того і рішення доволі своєчасно. Ну, а Московія там зараз чеше ріпу собі, що робити з Курськом, тому теж доволі правильний час для такого рішення обраний. Ну і тактика, сподіваємося, вона буде справді ефективною. І цей останній дзвоник остаточно спонукає більшість приходів М П перейти на правильну сторону. І скоро ми завершимо це питання, як Московський патріархат. До зустрічі!